Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. У мене на балансі є 109 тисяч. А, ні, це просто 100 тисяч гемів і 969 ще зверху. В общем-то, і в принципі, я би, знаєте, що захотів зробити? Я би хотів зібрати команду, яку я використовую в основному в ПВП, і піти з цією командою в Endless Mode. Мені здається, що в принципі ми зможемо дійти дуже і дуже далеко, і все, що мені для цього потрібно, це прибрати всіх цих юнітів, взяти звичайного Санту, от, взяти Титан Принтер Чела, так де він, ось до, взяти Квантума, взяти Діджея, потім взяти Фенмена і взяти Гравіті Чела. По ідеї, якось так. По суті, це моя команда, з якою я грав в Toilet Tower Defense PvP режимі, але ще додав сюди діджей, тому що 6 слотів ми маємо. І в принципі, я думаю, що за допомогою цієї команди ми зможемо жесть як далеко дойти. Хоча я, звісно, не впевнений, но будемо ще спробувати. Хоча, з другої сторони, можливо, і не вийде супер далеко проходити. Ну, будемо ще спробувати, тестити, дивитись. Головне, щоб все завантажилось швидко. А так, то ми можемо ставити просто-напросто сант, включати автоскіп, нажимати цю кнопочку, ставити ще одну санту і, по суті, не паритись. Перший юніт, який буде дефатись, по ідеї, це принтер чел. І ми його зможемо поставити, навіть не знаю де, але десь ми його точно поставимо. Того поки що ми ставимо просто сант, всього-то на всього. Потім десь треба буде придумати, де ми поставимо принтер чела. Я думаю, що десь тут його можна буде поставити, нехай тут сидить, дефає. І біля нього прям ще одного тут і поставлю теж. Щоб їх було два просто і все. Бо тут по факту я нікого ставити не буду. Мені особо нема чого паритись. Я просто поставлю ще одного ось принтер чела і типа кайфую. І буду кайфувати. Все, сюди все стоїть. Прокачую ще сант звичайних. Щас бистренько, бистренько хвилі проскіпаються, і по факту я дуже швидко все налутаю. По ідеї, тих два принтер чела зможуть нормально так заробити капусти. Мало того, що всіх убивати будуть, так ще й давати грошенята, і хвилі скіпаються доволі швидко, уже шоста, прикинь. І по факту все, що потрібно, це тупо викачати всіх сант на максимум. Хоча ні, не на максимум. На передостанній левел, щоб потім далі качати принтер челів, бо вони, можливо, зовсім скоро почнуть пропускати юнітів, і вони уже цим займаються. І мені це дуже сильно не подобається, но нічого ти з цим не зробиш. У них просто кедем велике дуже, і вони пропускають персонажів далі. В той же самий час, я думаю, що ми можемо поставити квантума отако десь тут. Хай просто всіх чистить. І особо, щоб я не парився. По факту, грошей у мене все одно повинно вистачити на все абсолютно. Хай там пригає, всіх вбиває, щоб я особо довго не затягував цей процес, тому що потім будуть ще проходити кенти. Понятне діло, що я міг поставити, ну, прокачати ще принтер челів, але це треба було назбирати бабла нормально. А це трохи дорого, та й, коротше, не бистро по факту. Так, треба ще двох чуваків по 3000 попрокачувати, і потім можна йти принтер челів качати. А квантум першого левела буде тут нормально дефати, у нього 10 тисяч ДПСу, по факту рейнджа дуже велика. Так що ніхто тут у мене до 30-ї хвилі точно не пройде, а можливо навіть і далі ніхто ще не буде проходити.
Головне ще придумати, як мені поставити Gravity Чела і куди його поставити. З однієї сторони, по ідеї, я його можу поставити тут, щоб він ставив сюди кулю, і, в принципі, його ніхто не буде дамажити. Хоча, з другої сторони, по ньому ж все одно попадуть. А це трохи погано, якщо по ньому будуть попадати. Того я поки що навіть не знаю, що робити. Я попропускав дуже багато хвиль і, на жаль, нічого не повкачував. Це проблема. Надо ніколи не забувати це робити. Хоча, з іншої сторони, мені тупо треба просидіти і подумати, куди Gravity Чела тут втихнути. Хоча я можу замість квантума його по факту поставити. Попробувати якось продати квантума, поставити Gravity Чела десь ось тут. Ну він все одно сюди ставить кулю, я поняв. Значить, по факту, саме лучше, що ми можемо зробити, це поставити його сюди. Окей, хорошо, хай воно так і буде. Квантума ми поставимо тут. Ось так. Поставимо тут діджея йому, ось так. Тебе прокачаємо, щоб радіус більший був. Потім, що ми можемо ще зробити? Обов'язково прокачати принтер чела. Просто обов'язково. Так, ти у нас заповільнюєш, так що, по ідеї, все хорошо. Потім далі нам треба фенмен, дуже близько до квантума. І прокачаний фенмен нам треба. І потім тут ще одно квантум. Щоб фенмена не оглушали, щоб били по квантуму. От такий у нас нюансик є. Тепер далі. Нам треба ще, по ідеї, один гравіті, тільки щоб його не могли положити спати. А цього ми зробити і предоставити не зможемо йому, правильно? Даже якщо я його тут на уголку каменю поставлю. Ну да, де б я його тут не поставив, я його тут, по суті, і поставити навіть не можу, на жаль. Ну, що ж поробиш? Ладно, 50 тисяч є. По факту принтера треба вкачати, бо щось я провтикуюсь з цим моментом. Нам треба квантум прокачати чуть-чуть, нам треба фенменчика, даже не знаю, чи качати поки чи ні. Но діджея по-любому треба вифармити. Тебе ще раз підкачати, щоб радіус прям був дуже здоровий, сповільнення було великим. В тебе є сповільнення, в тебе є відкидання далі. Потім, по факту, я можу качати далі квантума, бо грошенят треба прям супер багато. Без цього просто-напросто нікуди. І за 40 тисяч вас теж качати треба буде тонну просто, тонну, тонну, тонну чуваків. Фух, з однієї сторони, в принципі, пойдет. Потім по діджею подивимося, що в нас. По факту, оце буде наш сам пропускник, можна сказати, через який ми нікого пропускати не будемо. <laughs> Можна, в принципі, попробувати так якось замутити, поставити тут ще одного квантума, щоб ці квантуми дефали фенмена. Потім поставити треба буде ще одного квантума. Десь ось тут. По-любому його десь тут втулить треба, кенти. По-любому його десь тут треба втулити. Но ставати він тут, понятне діло, не хоче. Оце є трохи проблемою. Ну, він взагалі ніде ставати не хоче. Да, він навіть з цієї сторони ставати не хоче, на жаль. Ну, блін, що ж поробиш? Ну ми можемо його якось так поставити, щоб сховати хоча б гравіті чела. А я його взагалі поставити не можу, ти диви. Даже отут, це погано. Ну, поки що у нас все одно все хорошо. Вони все одно не можуть нічого нам зробити. Ми по факту маємо просто тупо качати квантумів поки що. Але що робити далі, поки я і не знаю. Ну, 38 хвиля. Ми з кайфом то себе почуваємо. І прямо зараз я хотів би вам, друзі, розказати, що у мене відкривається сервер в Майнкрафті, і прямо зараз там проходить розіграш в моєму телеграм-каналі. Уже донат на сервері. Ви можете отримати повністю безкоштовно, просто зайдіть в мій телеграм, візьміть участь в розіграші, і 28 грудня, скоріше за все, буде відкриття сервера і буде стрімчик, на якому ми оберемо переможців. Ну і ще, кстати, в магазині у мене великі-великі знижки, присвячені новому року, тому обов'язково заходьте і замовляйте собі купу юнітів в Toilet Tower Defense, в Skibidi Tower Defense, в FNAF Tower Defense та й взагалі будь-де. А ми поки що будемо думати, куди нам ще поставити квантумів, тому що нам треба розібратися. Отут теж не можна квантуму поставити. Оце взагалі прикол якийсь. Він ж вроді невеликий цей квантум, а поставити нікого і не можу. Ну, добре, що в нього ренжа капець велика, і ми по факту дуже хорошо себе почуваємо. Я би ще якось так поставив гравіті, щоб він ще й тут заповільнював якось, поняв? Можна попробувати тут його втулити і прокачати прям хорошо. Щоб у них було мега жорстке сповільнення і щоб вони стояли на спавні. І, по ідеї, таким макаром ми зможемо їх убивати. Бо мені не просто треба їх здержувати, щоб я чим довше грав, мені треба ще їх всіх виносити. От в чому весь прикол. А це буде зробити нелегко. Хоча я ще можу 7 квантумів аж поставити. У мене, виходить, фенменчик то є, якого, кстати, треба буде підкачати. Отако, о, радіус більшечкий став, це хорошо. І по факту ще за тридцяточку і радіус ще став більший, і це вже дуже хороший радіус, мені це подобається. І що ми можемо далі придумати? По факту не так багато є місць, де я можу поставити квантума під бонус, хоча тут десь ось, а ну. Да, він під бонусом, супер. Прокачуємо його також. І він починає жорстко доставати. Ніхто гравіті чела поки що не шотає. Цього гравіті чела також. Ну, ми його можемо ще за двушку, за 5 штук підкачати, но у нього радіус більше й не став. Я понял. Значить, по факту нема сенсу. У нас є невеликий такий блокпост з гравіті чуваків і великий демедж у вигляді квантум, яких у мене вже раз, два, три, чотири, п'ять штук. В принципі, 5 квантумів, всі вже на максимумі з цих 5. І по факту все дуже даже непогано. Один ще цікавий нюанс: я би поставив отут квантума, щоб дефати нашого гравіті чувака, щоб ніхто по ньому не стріляв, а стріляли по квантуму. Ну і плюс у квантума появиться такий щит, типа силове поле, яке буде також заповільнювати дуже сильно туалетів, і вони не зможуть нічого з ним зробити. Ну і плюс блекхоли. Блекхоли теж тема, багато демеджа мають, і по факту поки що ми дуже легко дефаємо. Ну і поки що ми ще заробляємо дуже багато грошей із-за того, що хвилі скіпаються. Ну, як тільки ми дійдемо до якихось хвиль, типа сотої, там туди-сюди, то там вже скіпи будуть дуже-дуже повільно йти, по ідеї, тому що юнітів буде тут стояти дуже багато, самих туалетів, і появиться трохи із-за цього проблема. Бачиш, ось о. І все тут в силовому полі, і вони, виходить, весь час будуть йти по силових полях, і отут тільки вони вже з них вийдуть. Но до того моменту ми ще то дійдемо. Все, що нам потрібно по факту, це щас поставити десь ось тут ще квантума. Так, далі йому мішає уже діджей, да? Получається, що да. І тут його теж ніде поставити не можна отаким чином. А боком теж не можна, бо рука. Окей, хорошо. Ми можемо його поставити десь ось тут. Отако. Кайф. Хоча би так. Поки що 64-та хвиля, вони в нас стоять на базі чисто і не можуть нічого зробити, бо в нас є гравіті чувачок, який їх станить. І тільки один нюанс неприємний, фенменчик чуть-чуть не достає. Ну, нічого з цим по факту і не зробиш. Я то можу попробувати сюди фенмена втулить. Я його можу втулити сюди, але його, скоріш за все, положить спатунькати дуже швидко. Ну, ми, якщо що, його тако підкачаємо чисто, щоб він просто їх назад відштовхував чуть-чуть. Як тільки я побачу, що він спить постійно, то, значить, толку з нього небагато. А ми поставимо ще й тут Квантума, який в свою чергу теж буде мати і бонус до демеджа, і до цього всього. І зараз ми ще його за 40 кет прокачаємо, у нього силове поле появиться, завдяки якому він зможе нормально кайфувати. І дивись, скільки блекхолів просто тут стоїть. Оце мені подобається. За 40 кет підкачуємо, но силове поле його, якщо чесно, не саме таке прям толкове. Я би сказав, навіть безтолкове, ну, хоч так. Ну, ми ще квантума можемо поставити ось сюди. Отут з нього буде сенс. Хоч якийсь. І по факту 72 хвиля, боси просто сидять на базі, нічого не можуть зробити. І ми дуже хорошо, так сказати, з ними справляємося поки що. Ну, поки у нас просто демеджа дуже багато. А от коли в них уже стане ще більше хп, чим у нас демеджа, то буде вже трошки проблема. Так, тут силове поле, то я закриваю кусок проходу. Тут є проход закритий, тут, звісно, чуть-чуть наче відкритий кусочок, но не сильно. І ціла мапа просто чорт знає як виглядає, але туалетів мені подобається, що їх більше, ніж 10 взагалі не стає. Їх просто виносять. Но з часом їх буде ставати все більше і більше, бо хвилі будуть нові все сильніші і сильніші, і чуваки ось даже чуть-чуть починають уже йти, но появляються у них свої певні проблеми. Вони або помирають швидко, або йдуть дуже повільно. Кстати, пішов Frost Mutant і Frost Skeleton Toilet, і йому, якщо чесно, <laughs> тут можна сказати, дуже-дуже погано. І ми можемо поставити ще одного квантума. Куди б я його поставив? Так як у мене, по ідеї, біля діджея все зайнято, а все дійсно зайнято, а все дійсно зайнято. І під бонус я вже ніде не поставлю. Того, по факту, я можу зробити ще один невеличкий блокпост. Виглядати він буде приблизно ось так. У мене є трохи грошей. Я не знаю, наскільки мені багато ще грошей треба буде. Напевно, ми ще трохи почекаємо, поки пройде пару скіпчиків, щоб я заробив ще трохи грошенят, тому що мені доведеться, щоб робити блокпост, мені доведеться продати 3 сан. Я тоді зможу поставити 4 юніта, це буде Фенмен, Гравіті. Блін, ну тоді буде тільки один квантум. Ні, напевно, блокпост тут ми не будемо робити. Я тут можу просто квантума поставити. Але якщо юніти будуть уже аж тут, то я зможу просто цих гравіті челів та й перенести трохи, і все. Ну да, їх просто тупо перенесу, так що гравіті мені туди ставити не треба. Тому, маючи 200 тисяч, в принципі, я можу попробувати поставити тут якогось діджея, поставити квантума біля нього з цієї сторони і поставити з цієї сторони. І треба буде ще тут фенмена десь втулити. Тоді ладно, прокачуйте на максимум. По факту все доволі непогано стає. Но чуваки ще досі не можуть нікуди дойти. Но вже трошечки почали рухатись. 89-та хвиля, вони почали рухатись. Це для мене, якщо чесно, проблема. Ну поки живем. Головне, що все там у нас супер чікі-пукі поки що. Тому, напевно, ми вже будемо продавати sand. От. І ставити отут квантума, є одненький. Тут квантума є одненький. І фенмена до них якогось. Хоча б десь ось тут. Фенмена ми чуть-чуть підкачаємо. І більше юнітів я поставити не можу, да? Ну я можу прокачати квантума одного, прокачати квантума другого, докачати фенмена. По факту, у мене є ще 170 тисяч, значить, як тільки ми почнемо пропускати ось цих пациків, того ми продамо тут гравіті, продамо тут гравіті, цього гравіті переставимо, щоб він десь в центрі вже дефав, і поставимо ще сюди гравіті, щоб тут теж деф. І фенмена цього теж звідси продамо, бо він тут буде безтолковий. У нас є, в принципі, оцей фенмен, який тут дуже велику частину дефає.
І оцей фенмен, який дефає іншу велику частину, так що, в принципі, все хорошо. І у нас 99 хвиль, ми чухаємо себе дуже хорошо, но фенменчик починає лягати спати. Оце мені не подобається. І через те, що він починає лягати спати, вони починають проходити трошки більше, більше і більше, но тут їх буде зустрічати ще один фенмен, який буде відштовхувати назад. Так що в цілому поки що плюс-мінус окей. 101 хвиля у нас повний автоскіп, а туалетів тільки 13, понімаєш? Ми їх дуже хорошо просто виносимо. Через те, що всі атаки спрямовані тупо на першого, і перший получає настільки колосальний урон, що це з ума зійти. Величезний демедж, з яким він просто навіть не може впоратись. Диви, як вони всі хавають. Просто неймовірно хаваються, а в босяри 114 мільйонів. Так то ну диви, як бистро він просто сохне. Максимально швидко виноситься. Ну і за того, що дуже багато ХП появляється в них, вони починають уже помаленьку, потихеньку шурувати. Звісно, якщо грати вдвох і в другого кента будуть уже старфоли, які будуть накидувати каменюки, щоб в другого чела були міні-сігми, які будуть станити, то можна проходити дуже багато хвиль. З такої, якщо сторони глянути, ну ось от чуваки даже потихеньку трохи проходять. Через те, що їм на ці стани вообще байдуже, на ці сповідлялки теж байдуже, тут глічі ще крутяться, ну глічів ми хаваємо помаленько, тому поки що все окей. 108 хвиля у нас, друзі, це дуже і дуже хорошо. Поки що ми дефаємо. От коли вже полоска вся буде шурувати плюс-мінус, знаєш як, вийде за рамки цього чувака, ну типа десь вся полоска тут буде проходити, все буде, коротше, вже жорстко, то ми просто його тут продамо. Як тільки чуваки будуть виходити за рамки його дозволеного, так сказати, то ми його просто слиємо. Бо в нас тут є ось ще один, який по факту, ну, трошки краще себе почуває, ми його можемо докачати ще на максимум. Ну, у нас поки що все хорошо, дивись, що з цим мутантом вообще памкіном робиться. Його просто тупо хавають. 113 хвиля, а ми себе почуваємо взагалі супер класно. Наскільки мені відомо, там уже 130, отако, то дуже жирно, там дуже складно. Я навіть не знаю, скільки треба хвиль, щоб попасти в топ. У мене, ну, загалом, якщо чесно, планів нема в топ попасти, бо такою командою можна пробувати в топ залітати просто без автоскіпа. От тоді можна пробувати, но залежно від того, який взагалі топ. Оце треба буде потім дивитися. Побачимо, на якій хвилі у нас плюс-мінус стає все дуже погано. І побачимо, як взагалі з цим можна впорати. Бо, скоріш за все, зараз хорошо в соло йти в топ. Не дуже хочеться в цей топ залітати взагалі, бо тут, ну, чувака дають просто <laughs> ультимейта дрільмена, який взагалі нічого не коштує. Но якщо мати класну секретну тактику, то чом би туди й не залітати кожен просто тиждень максимально легко. Якщо це буде легко для мене. А якщо це буде далеко не легко, то туди ми взагалі лізти не будемо, бо бачиш, чуваки починають вже проходити, хоч і 119 хвиля, ну вже й туалетів 50 назбиралось, а не 10, поняв? Тому стає трошки складніше і складніше. Ну, побачимо, побачимо. Автоскіп я потримаю десь до 130 хвилі, якщо не буде нічого поганого. А там далі, можливо, ми його трошечки виключимо. Не знаю, вроді як 160, а це ти в топі. Вроді як. Ну, це трошки жирно.
Для 160-ї це трошки жирно. У нас тільки 122. Насправді то. Тому бачиш, чуваки починають пропускатись жорстко. Но ми там ще все одно продавати пацка не будемо, тому що я в іншому місці його ніде не поставлю. По ідеї то. Да, я ж тут його ніде не поставлю. Взагалі ніде. Я його можу поставити отут, але тут його просто будуть хавати, якщо я не помиляю. Якщо я не помиляюсь, його тут просто з'їдять. По ідеї, да. По ідеї, його тут з легкістю просто з'їдять, а я не хочу, щоб його їли. Того ми поки що його там не будемо ставити, бо тут цей чувак сюди достає, по суті. А цей чувачок Gravity, як би його вибрати? Ага. Ну, по факту, з цього Gravity вже й толку нема, він спить більше, чим працює. З цього принтера теж толку нема. Ми можемо Gravity поставити сюди во, отако його прокачати, щоб його зустрічав новий Gravity. А, що по Фенмену? Фенмен, понятне діло, тут уже не буде доставати. У нас появились проблеми. Но по факту живемо поки. І ми можемо поставити ще одного квантуму. Де б ми поставили квантума, я би поставив квантума десь ось тут, щоб дефати Gravity чела. Тільки поставити квантума я тут не можу. Хоча в мене вже стільки грошей, що ми і принтер челів можемо продати. Поставити просто квантума сюди. Отако. Грошеняток супер багато, 132 хвиля, друзі. І ми потихеньку шуруємо. Ми потихеньку шуруємо. Вони дуже мало проходять, отримують купу колосальну демеджа. Цей чувачок ще не спить. Да, його, кстати, на щастя і на здивування, його взагалі не ложуть спати поки що, так що це мега-мега хорошо. Ну, у нас пішов бос Rabbit Toilet, і його Black Hole засмоктало на спавн. <laughs> Обалденно, я й не знав, що Black Hole так уміє. Дивись, яких глічів просто треться біля квантума, але вони не можуть ускоритись, тому що вони не можуть його задамажити. Да, це прикольно. Ну, Rabbit бос насправді реально сильний. 213 мільйонів в нього сталося, було взагалі 320. Ну, у нас уже хвиля 136, а ми держимося. Я навіть не знаю, що сказати. Я просто не знаю, скільки хвиль треба пройти, щоб попасти в топ. І Rabbit приходить до Black Hole і просто його хаває. Видно, не завжди його кидає на старт. Значить, що ми можемо зробити? Поставити квантума ще тут, нехай далі заповільнює. І поставити квантума ще десь ось тут, щоб дефати нашого фенменчика, щоб дефати ще когось і більше наносити демеджа. Давай пробувати. Ну, фенмен точно буде получати плюху, якщо чесно, мені щось здається. Як би я його там не обложив. Ну, по факту, поки що ми держимося, 141 хвиля, і мені здається, що зовсім скоро треба буде вимикати автоскіп для того, щоб все-таки хоч трошечки ще протриматись і пройти далі. 142 хвиля, з ума зійти, у мене 127 туалетів заспавнено. Це мега багато. Не треба стільки туалетів тримати в собі, тому що <laughs> ну я баню. Ну, потихеньку, помаленьку ми держимося. У нас пішов бос на 117 мільйонів, насправді не сильний. І напевно ми вже вимикаємо автоскіп. Давай з ними розберемося хоча б трішечки, тому що мало лі, ну його в баню. Їх дуже багато, цих туалетів. Ще з босом би розібратися. Боса, кстати, ніхто не б'є, на жаль. Він зі щитом якимось, але його знову тепнуло на спавн. І це дуже хорошо. І тепер він уже плюхи починає получати. Ну, було 140 туалетів, вже 80, поняв, 79. Ми з ними дуже хорошо справляємося, як тільки у нас появляється якийсь трошечки невеличкий <clears throat> відгул, можна сказати, трошки невеличкий відпочинок від цих всіх челіксів. Головне, щоб цього Ніхто не положив спати Гравіті чела. Ну тут теж ніхто не ложе, ну у нас Астро, оцей бос, просто мега далеко йде. Йому ніхто не може нічого зробити, він взагалі демеджа не получає. О, почав получати! Почав получати. Почав получати прям хорошо, по 5 лямів, але опять уже не получає. Він, походу, видно, щит активовує свій. Ось, він уже не активовує, він получає плюхи. Активовує опять, поняв? З ним, коротше, свої проблеми, які. Ну я в баню. І чуваки через то дуже сильно проходять, бо всі квантуми заагрені, в принципі, на цього боса. Ну, то й правильно. Але він, звісно, подох від просто <laughs> блекхолів. Ну, блекхоли треба нові десь понаставляти, а для того, щоб вони нові появились, треба з цими спочатку розібратися, з чуваками. Ну, з ними вже розібратися буде набагато проще, тому що боса нема. У нас 144 хвиля. Я би даже якось хотів би глянути топ взагалі. Що потрібно, щоб залетіти в топ? Так, у нас 145 хвиля, чуваки далі пробують шурувати, але, в принципі, я думаю, що ми можемо і автоскіпа поки що ввімкнути, тому що вони всі на спавні і починають помалесенько, потихесенько откисати. І, в принципі, все з ними добре. Ну, туалети знову назбируються, як ти бачиш, їх уже 50. Но у нас уже є 147 хвиля. В принципі, я думаю, що ми 140, 150 запускати не будемо. Ми виключимося там, де буде 149, щоб задефати всіх без боса, а потім боса окремо запустимо на 150 і будемо дивитися, що там взагалі відбувається. Ну, 150 хвиль — це дуже жирно. Це мій особистий поки що рекорд, оце 149, це зараз взагалі мій рекорд особистий, я далі не доходив. Але цікаво, що буде, якщо ми все-таки попробуємо піти далі. Бо я тупо не знаю, який топ. Так, ну чуваки вже просто-напросто диви, як легко проходять. Ну, якась пачка легко проходить, якась іде дуже повільно. Ну, ті юніти, які в цілому повільніше взагалі ходять. От, але, само собою, ми потихеньку дефаємо. 149 хвиля. Мені дуже цікаво, який топ взагалі, який низ топу. Можливо, ми зможемо попасти в нього, якщо сильно зараз попотіти. Але треба правильно все розставити. Бо по факту фальменчик є, і його навіть спадки не ложать. Це дуже хорошо. І він потихеньку, помаленьку все одно їх відштовхує. Отут, правда, у них така фрі-зона з однієї сторони, але тут його вже другий лове. Ну да. Коротше, особо фрі там нема нічого. Тут ось теж чувачок хорошо заповільнює. Но, бачиш, вони все рівно помаленьку, потихеньку та й проходять. Ну ми їх убиваємо. Коротше, тільки що я <laughs> подзвонив Дімону, кажу: "Старина, скажи, який низ в топу в Endless моді". Він мені каже: "Ну щас гляну", пише мені, пише 171 місце, це соте місце, щоб ти понімав. 171 хвиля — це соте місце. З ума зійти. Коротше, походу, туди ми не дойдемо. Взагалі. 171 хвиля — це щось дуже-дуже на жирному. Ну його в баню. Так у мене, напевно, не вийде пройти. 179 минут. 171 хвиля. Це на сотому місці. Прикинь, це йо-майо. Це прям капець який йо-майо.
І що робіть? І як дефаться? Ладно, давай запускаємо скіпчик. Хух, будемо уже на автоскіпі далі, тому що 171 хвиля — це реально далеко. Це без шуток супер далеко. Туди ми, напевно, не пошуруємо. Ну його в баню. Просто на автоскіпі посидимо, подивимося, що там, як там, куди там далі. А бос, кстати, 150-ї ще досі не виліз. Хоча, ага, ось о, Джагернаут Астро Тойлет той самий, тільки тепер у нього не 115 мільйонів, а 250. І він ще й щит може включати. Оце, звісно, жирно. Ось він іде з своїм цим щитом, і ось його вже ніхто й не пробиває. Да. І диви, він просто пошурував і ще й ввалив квантума мені, але нічого, квантум живий, квантум іде далі, ну, Джагернаута попробуй убий. Як то кажуть, 155 хвиля вже. І він просто шурує разом зі своїми другими кентами, які теж ставлять щити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Короче, дуже і дуже нелегко. Нелегко прям вообще. Да, я поняв тепер, що щоб попасти в той топ, то це вообще треба попотіти капець. 171 хвиля — це дуже багато. Це мега багато. Того ми по факту, напевно, туди навіть не будемо старатися залетіти. В принципі, тактику я провірив. Можна грати дуже далеко і дуже далеко доходити, навіть на простому автоскіпі. Но по факту, якщо тако включати автоскіп, скіпати там 10 хвиль, а потім всіх їх убивати, то можемо далеко дойти. Бо насправді, обалдеть, у чувака 800 мільйонів хп! І він просто шурує, астросолдат! Диви, йому тупо байдуже. Він просто пре! Йому тупо байдуже, диви. Вони йому нічого не можуть зробити. А просто-напросто нічого не можуть зробити. Так, продаємо цього пацика, ставимо тебе. В смислі? А я не продав, він, видно, спав. Коротше, програли ми, нам записало скільки хвиль взагалі? 149 всього то на всього. А, ну в принципі, да, бо ми ж потім автоскіп врубили, хоч в мене тут і 160 написано, но з ума зійти. З ума зійти просто. 6 тисяч коїнів. 6 тисяч коїнів. <laughs> Це капець. Це прям повніший капець. Я би хотів реально на свої очі щас побачити оцей топ. 196 хвиль, чувак. Грав 480 хвилин з оцим чуваком, вони вдвох грали. Тут, пацики, просто капець. 171 хвиля. У мене записано 149. Вони далі кожну хвилю без автоскіпа грали. Хоча я міг грати з автоскіпом насправді. Ну, поки що, а потім далі вже без. Ну, понятне діло, що десь до 170, до 170 я би міг би, можливо, дойти. Але не факт, чи точно би дійшов. А ще мені дуже цікаво, скільки мені дало сили. Мені дало 155 сили за одну каточку, прикинь, з ума зійти. В общем, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, пишіть в коментарях, як ви думаєте, куди б я дійшов взагалі з такими юнітами. А з вами був Санчелос і всім пока-пока.